Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Жив веселий кленовий лист. Вранці слухав пташиний свист, шелестів на гілці клена і все літо був зеленим. Мріяв лист, що зможе сам злетіти аж до синіх небес. Час минав і за прикметами настало бабине літо. Наш листочок став кольоровим, червоно-жовтим, пурпуровим. Прилетів осінній вітер, здалеку його примітив, закружляв і відірвав. Я літаю, лист сказав, полетів над старим садом, закружляв у листопаді, і до нас він прилетів. Доброго дня, любі діти, шановні батьки! Погляньте, який гарний листочок до нас прилетів у садочок. А з якого ж дерева він? Так, правильно, з клена. Він схожий, погляньте, на золоту корону. Він незвичайний, він чарівний. А ще листочок мені розказав цікаву історію. Він дуже любить подорожувати. Ну, справжній мандрівник. Летів він з нашого міського парку, пролітав над нашим містом, над його гарними вулицями. А ну, малята, пригадайте, які ви знаєте вулиці в нашому місті? Так, вірно. На якій ви вулиці живете? Так, все ви знаєте. Він пролітав, пролітав, зустрічав діток і усміхнених, і сумних, і дорослих, навіть домашніх тваринок зустрічав. А літ пролітав він не сам, а зі своїми друзями, також листочків тільки з інших дерев. Листочок трохи сумує, бо незабаром промайне яка пора року? Осінь, і настане холодна, затяжна зима, так. А щоб листочок не сумував, ми його запрошуємо до художньої студії помалювати. А малювати ми сьогодні будемо осінній пейзаж нетрадиційними техніками малювання. Це зовсім не складно, а цікаво і весело. Діти, скажіть, що таке пейзаж? Так, це коли намальована природа. Для початку ми зробимо пальчикову гімнастику. Так, поставили наші пальчики і по черзі загинаємо пальчики. Починаємо з правої руки. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем листя ми збирать. Листячко кленове, листячко дубове, листячко осики і берези й липи. Ми зберемо, ми зберемо, мамі додому букет віднесемо. Ой, які ж ми молодці! Як справжнім художникам нам потрібна фарба. У нас гуаш, пензлики, листочки, які ми назбирали, і аркуші паперу для малювання. А також я вам, батьки, відкрию один секрет. До гуаші я додала декілька крапель клею П В А. Це щоб краще гуаші трималися. Це такий секрет. Перший спосіб називається друк. Ми беремо наше листячко, намащуємо фарбу і притискаємо до аркушу паперу. Притискаємо, щоб всі прожилинки було видно. Міцно притискаємо. І так продовжуємо декілька листочків. Потім можемо домалювати сонечко, хмарки, травичку. І буде справжній осінній пейзаж. І другий спосіб будемо ми виконувати пухирчастою плівкою. Я заздалегідь приготувала втулочку, прикріпила за допомогою мотузочки ось пухирчасту плівку. Пам'ятаєте, як любили ми нею гратися пухирчастою плівкою? Заздалегідь я намалювала контури дерев. Намащуємо плівку фарбою.
І починаємо притискати. І посередині кущик ось у нас такий. Потім можна домалювати фломастерами травичку, а внизу ось іще такі листочки. Погляньте, яка гарна в нас вийшла картина. І листочки, і кущик, і сонечко в небі весело сяє. Ось погляньте, які гарні в нас вийшли картини. Ну, справжня тобі осіння галерея. Раджу всім прогулятися осіннім парком. Разом з дітьми зібрати листочки, дома помалювати, влаштувати виставку, насолодитися колоритом осені. Це дарує нам неймовірну естетичну насолоду, гарний настрій, а головне пізнати мальовничу українську природу. Творчих вам успіхів! До нових зустрічей!